Спочатку пилосос, потім відро з водою, шваброю та ще й очікування, коли підсохне підлога, і години вільного часу з прибиранням наче зникають. Але з пилососом Karcher F C V чотири якісне прибирання можна зробити за один прохід, бо він одразу збирає бруд, миє та залишає підлогу сухою. Його фішка – технологія Xtra!Clean три в одному, яка й перетворює видалення пилу, миття та висушування поверхні на одну дію. А надійний і високошвидкісний безщітковий електродвигун гарантує стабільну потужність всмоктування та ідеальне вологе прибирання. І я маю гарну новину. Цей пилосос можна виграти у конкурсі. Але дочекайтеся умов, розкажу про них у кінці огляду. F C V чотири легко підлаштовується під різні типи покриттів. Він ефективно прибирає не лише тверді підлоги, але й килими з низьким ворсом чи килимові доріжки. І якщо раптом щось пролилося, то допоможе зібрати рідину. Пилосос має чотири режими: автоматичний, сухий, спеціальний для сходів і режим максимальної потужності. Керувати дуже просто, бо великий дисплей Vision Clean підказує все, що потрібно знати: режим роботи, заряд, рівень води. В автоматичному режимі пилосос адаптується до покриття та типу забруднень. Завдяки інтелектуальному датчику Dynamic Control регулює потужність всмоктування та подачі води для конкретного забруднення. І робить усе так ефективно і швидко, що ви економите до п'ятдесяти відсотків часу на митті підлоги у порівнянні з класичною схемою відро швабра. І при цьому підлога на двадцять відсотків чистіша. Після прибирання вона висихає буквально за лічені хвилини, тож можна одразу ходити. За чистоту підлоги відповідає ще й продумана система з двома окремими баками. Один для чистої води, інший для брудної. Тобто ви завжди миєте підлогу свіжою водою, а не тією ж самою мутною сумішшю, яка зазвичай буває зі шваброю. У сухому режимі пилосос завжди збирає пил і крихти, а завдяки конструкції прибирає буквально впритул до стін і не залишає смужки бруду по краях. Спеціально для сходів і кутів, які завжди важко прибирати, є режим Stair Assist. Він допомагає очистити складні ділянки під нахилом у дев'яносто градусів. Одним словом, там, де незручно, з Karcher F C V чотири стає зручно. Коли потрібно впоратися з чимось серйознішим, достатньо увімкнути режим Advanced. Потужність всмоктування одразу подвоюється і будь-який бруд не має жодних шансів. Ще один важливий момент – багаторівнева система фільтрації. У цій моделі поєднання плоского гофрованого та губчастого фільтрів. Вони затримують найдрібніший пил, тож повітря після роботи пилососа чисте і не треба хвилюватися, що пил знову осяде на меблях та інших поверхнях.
Цей пилосос оснащений технологією Hygienic Spin. Щітка обертається зі швидкістю до п'ятисот обертів на хвилину, і це забезпечує блиск і знищення до дев'яноста дев'яти відсотків бактерій. Спрощує увесь процес прибирання функція самоочищення System Clean, бо вам навіть не доведеться торкатися до бруду. Достатньо натиснути спеціальну кнопку на ручці, і щітка сама очищується, обертаючись зі швидкістю до п'ятисот п'ятдесяти обертів на хвилину. Швидко та гігієнічно. Ролик легко знімається і його можна прати у машинці. Після десятків циклів прання він збереже форму та ефективність. І це чудово, бо догляд за технікою не забере більше часу, ніж саме прибирання. У користуванні пилососом також важлива зручність перенесення з кімнати в кімнату чи сходами. Для цього на задній стороні передбачена ергономічна ручка. Щодо автономності, то акумулятор забезпечує до сорока п'яти хвилин роботи без підзарядки. Це приблизно двісті квадратних метрів прибирання одним заходом. Цілком достатньо для великої квартири чи приватного будинку. F C V чотири робить прибирання швидким, ефективним і навіть приємним. Готові виграти пилосос у конкурсі? Тоді підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку та залиште коментар з відповіддю на питання. Що найдивніше ви знаходили під час прибирання під диваном? Приймаємо лише один коментар від однієї людини. Переможця або переможницю розіграшу виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі та умови розіграшу читайте в описі під цим відео. Нехай щастить!